Дівчата, ось така у нас є класна моделька. Це торгова марка ALLSY, натуральна шкіра. Залишились вже розміри 37, 38, 39 та 40. Дивіться, натуральна шкіра, всередині байка. Зараз покажу, як вони сидять на ніжці. Супер повномірні, зручні. Дивіться, показую, які вони всередині. Якщо видно, баєчка дуже тепленькі. На таку осінню погоду просто суперові. Дивіться, взула на себе, показую, як вони виглядають на ніжці. Ось тут вони широченькі, не давить нічого. Я знаю, бо у мене є трошки проблемна з кісточкою, проблемка, і тому от я взула, абсолютно нічого не давить. Супер-супер зручна моделька. Подивіться, дуже зручні підборчики, вони просто не відчуваються. На всяк випадок, звичайно, пишіть довжину вашої устілки перед замовленням. Дивіться, ось така дуже класна, зручна і модна моделька.